Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу оглянути один з моїх сортів ехінацеї, показати вам трішечки про неї розказати. Ну, коротше говоря, подивитися, що з нею відбувається, які розміри квіточки. Я хочу вас знайомити не з цим сортом, це є Світ Сандія. Я якось вам її вже показувала в одному з своїх відео про мою колекцію ехінацею. Якась там є частина, буду намагатися в інфобоксі вам показати всі ці посилання на мої колекції. Ну, а зараз ви бачите, як вона чудово поєднується зі злаковою травою. Ось так виглядає мій пенісетум, який вже заквітував і дарує свої колосочки. Вони ще, звісно, будуть збільшуватись, трішечки підійматися над цими листочками, але вже він чудово виглядає, і я хочу вас познайомити. Давайте все ж таки про ехінацею, бо коли я бачу поруч і злакову траву, і ехінацею, і хвойну квіточку, рослинку, мені дуже подобається це поєднання, тому я намагаюся відтворити все те, що подобається, все те, що милує око. Сьогодні ми з вами, як ви вже зрозуміли, а можливо ви вже здогадалися, будемо оглядати сорт ехінацеї Big Kahuna. Подивіться, ось цей кусманчик злакової трави, цього пенісетума, я думала ще навесні, що я його не зможу вберегти, бо він у мене був зачахлий, мульчі не було, поруч була ехінацея, і я думала, що вони будуть конкурувати саме за вологу, яка діставалася тільки ехінацеї і трошечки хвойній рослині, моїй ялинці, яку я також сюди нещодавно посадила. Подивіться, які в мене гарні кущики, друзі, цієї квіточки, цього сорту. Він мені страшенно подобається, я його бачила у своєї подружки, у садочку, в дорослому віці, її дуже багато було. І я так закохалася, що вирішила собі знайти цей сорт і, звісно ж, посадити до свого саду. Але не все так просто. Колись її в Україну вже завозили, і я, звичайно, ще на той період не дуже розумілася на цій квітці, пройшла повз неї. А ви подивіться, як вона гарнесенька, вже коли починає розпускати свої пелюсточки, як крутезно виглядає. От ви тільки собі уявіть, як вона їх доверху підіймає. Подивіться, який відтінок. Знімаю вам ранішнім утром для того, щоб подивилися ви гарнесенько і побачили всі справжні кольори. На пуп'яночках вона стоїть звичайна, як і зазвичай у всі сорти ехінацеї, а коли вона розкривається, вона дарує неймовірну красу. І це дуже добре видно саме по цій квіточці. Вона ще, бачите, в порівнянні з попереднім сортом більш така жовто-гаряча. Вже, звісно, проявляється рожевий відтінок біля її шишечки, але тим не менш вона ще непогано показує себе та тримає свій колір. Мені так вона подобається, так сподобалась у подружки, що я її замовила багато і планую в цьому році дарувати красу своїм оченятам і, найголовніше, своїм родичам та близьким. Тому що в мене, я так розумію, будуть переїзд моїх квітів, рослин до іншої області на постійне місце проживання. Ну і, звісно ж, мені буде там хотітися мати ось цю історію її життя у моєму власному садочку. Ну і, звісно, згадку про те, як я її зустріла вперше, цей сорт, і як він мені сподобався. Подивіться на цей відтінок. Він починає трішечки вигорати, коли вона квітує довгесенько, набуває таких більш тілісних відтінків. Ну і біля шишечки вже є рожевий колір. А тут моя гарнюнічка, бачите, продовжує також квітувати. Це я беру лінійку. Сьогодні її взяла з собою для того, щоб вам виміряти цей розмір цієї величезної квітки сорту ехінацеї Big Kahuna. А вона дійсно, дівчата, величезна. Це сама найбільша квітка по діаметру у моєму садочку і в моїй колекції ехінацеї. На сьогодні, 27 серпня 2025 року, я налічую її більше 75 сортів цієї гарнюнічки та посухостійкої рослини, тому є з чим порівняти, про що розказати, найголовніше показати. Ну і ось ви зараз самі бачите, що відбувається по цифрах і якого вона розміру. Вона цікава не тільки своїм кольором, Вона також цікава своїми пелюсточками, бо може видавати по два ряди їх на одній квітці, на одному стеблі. І це є чудовою історією, тому що вона може бути, ну, якщо так можна сказати, напівмахровою. Цікава, я вам хочу сказати, ехінацея. Якщо у вас її нема, придбайте і не пожалкуйте, це я вам гарантую. Намагаюся тут, бачите, поставити, щоб нам нічого не заважало. Ну, а я продовжую вам розказувати про ось цю красотульку, а також її показувати. Що хочу ще відмітити по цьому сорту, по її габітусу куща. Про те, що ця ехінацея може спокійно йти як зрізочний сорт. Тим дівчатам, хлопцям, які займаються флористикою, рекомендую саме цей сорт, тому що вона не перевершена в своєму вигляді габітуса куща. Ось я вам показую, як виглядає її стебло. Дівчата, хлопці, подивіться, і це ж вона посаджена цього року. А ви уявіть собі, якщо її удобрити, якщо за нею правильно доглядати, до речі, я роблю звичайний її полив і все, то вона видає ось таку історію. От мені також подобається те, що друга гілочка її, бачите, вона йде десь приблизно з середини стебла основного і також може використовуватись у флористиці, ну, наприклад, для невеличких, малесеньких, невисоких букетиків. І це є гарною ознакою, тому що буде мінімум відходів від неї, якщо так можна назвати, саме для тих людей, які цим займаються. Ну, а для нас, садівників, вона є неперевершеною квіточкою, сонячною, статною, можу так сказати, високорослою також. Її найменша висота може бути 70, дівчатка, 120 см. Тобто її ось цей розмір може вар'їруватись від типу ґрунтів, від його дихання, тобто чи він у вас дренований сильно, чи все ж таки не такий, також плотність, також поживні речовини, волога. І якщо все докупки скласти, об'єднати ваші зусилля та зусилля селекціонерів, трішечки природи, то можна отримати неперевершений результат у вашому садочку. Я вам цього щиро бажаю, тому, дівчатка, хлопці, якщо у вас є змога, бажання, її купуйте та насолоджуйтесь її красою. Усім пока-пока!